Жіноче взуття чистого першого сорту 10 кг. Ціна на лот всього лиш 2350 гривень. Перша у нас S. Oliver. Я, напевно, відійду. Ось тако зроблю. Дивіться, яка класна. Вообще. І розмір. Клас. Дуже класна сорочечка. Наступна у нас ось така з тедіком. Далі у нас така під замш. Розмір 48. Далі у нас ось така сорочечка. Оп. Далі зелененька, розмір М. Оп. Взагалі дуже класні сорочки, якщо чесно. Ось така, розмір 36. Далі у нас дуже така ніжнятина, 48 розмір. Така ніжнятина вообще замш. Тут ще є плечка присутні. Далі у нас знову щось таке похоже на ту. Ось така сорочечка. Розмір 46. Червона, бордова, така насичена, подовжена трошки, вона трошки нижче бедра буде. Розмір 50. Далі у нас червона, класна, базова, повсякденна, дуже класна. А це у нас розмір М. Далі у нас знову замш, синенька така класна, голубенька, класні карманчики. Розмір 50-48. Далі вельветова, ось такого плану. Теж немаленький розмір, 36, 36. Але вона така як оверсайзна. Ось така цікавенька. Наступна ляна. Ні, не ляна, така похожа на льон, але ні. Ось така простенька, вона трошки ширша така. І завужена на талії. Не знаю, як вам пояснити. Ось така в квадратики, вона теж подовжена. Наступна така яскравіша більше. Теж не маленький розмір доволі. Наступна така приємна, приємна і дуже класний такий кубічок приємний, розмір S. Наступна. Ой, а там зараз далі я вам покажу. Бордова така, а це в нас, до речі, Холлістер розміру S. Дивіться, хочу вам ближче показати, який тут принт. <laughs> Ось така сорочечка, трошки подовжена, по типу тунічки. Далі у нас ось така сорочечка, розмір 48. Це у нас якась брендова, 100%, тільки я не всі бренди знаю. Ось така наступна. Це у нас теж замш, розмір, я не знаю, який, бо там не вказаний. Наступна ось така, трошки менше вже, розмір S. Далі у нас знову замш.
Мені здається, що дуже багато цих замшевих таких ви побачили сьогодні сорочечок. Ні? А ну порахуйте, скільки сорочок, і напишіть мені в коментарі. Мені буде, до речі, дуже цікаво з вами трошечки поспілкуватися. І я покажу буквально ще пару штучок. Тут їх насправді ще дуже-дуже багато, але може я покажу, якщо тако швиденько всі. Ось така. Далі у нас синя з червоним кубічком, така цікавенька, знизу трошки така як порвана. Далі голубесенького кольору. Знову замш, не зміняємо. Розмір 44. Така класна сорочка, вообще бомба. Хто хоче собі замовити цей лотик, 2350 гривень. І лотик поїде сьогодні до вас, тобто в день замовлення. Ось така цікавенька, світла. Оп. Така трошки подовжена, як тунічка. Нагадую, що це сорочечки жіночі байкові, утеплені, тобто. 10 кілограмів чистого першого сорту, ціна 2350 гривень. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам в наші соцмережі. Все.